Булінг відбувається не лише через тих, хто ображає, але й через мовчання тих, хто це бачить. Свідки можуть змінити ситуацію. Ти можеш допомогти. Якщо ти став свідком булінгу, перше, що варто зробити – не підтримуй кривдника. Твоє мовчання чи сміх можуть заохотити його діяти далі. Підтримай того, кого ображають. Навіть кілька добрих слів можуть показати, що вони не самі. Запропонуй разом звернутися по допомогу. Не бійся повідомити дорослим, учителю, шкільному психологу або батькам. Це не донос, а спосіб зупинити несправедливість і допомогти. Якщо ти почуваєшся впевнено, можеш відстоювати справедливість. Скажи кривднику, що його дії неправильні. Булінг часто припиняється, коли інші висловлюються проти. І найголовніше – поширюй доброту. Повага і підтримка в колективі допоможуть запобігти булінгу ще до того, як він почнеться. Разом ми сильніші. Не мовчи, допомагай і будь прикладом для інших. Твоя дія може змінити все. Дій зараз.